Цьогорічний Великий піст розпочався вісімнадцятого березня. Традиційно піст починається за сім тижнів до Великодня. Про особливості цього періоду, важливості дотримання обмежень у харчуванні та поведінці розповів благочинний Тростянецького благочиння Православної церкви України протоієрей Роман Кулішов.
Цьогоріч Великий піст починається з вісімнадцятого березня і закінчиться четвертого травня. За цих сорок сім днів людина має пройти дуже великий шлях духовного очищення. За прикладом Спасителя, який молився в пустелі сорок днів, церква і устанавлює цей Великий піст. Найдовший з усіх постів, які зустрічаються в році, і найсуворіший. За кожним богослужінням на період Великого посту звершується молитва преподобного Єфрема Сиріна, великого пустельника церкви, в якій сказано, що людина за Великий піст має позбутися великих гріхів і здобути великі чесноти. Це смиренно мудря, це любов, це бачити всі свої гріхи, які сотворила в цьому житті, і не бачити гріхи інших людей. Великий піст суворий, суворий до їжі. Богослужіння не короткі, богослужіння довгі. І людина має себе виснажити фізично, відкриваючи духовні очі. Піст – то є духовна весна, де людина має розквітнути для духовного життя. І має він два крила. Одне – любов, молитва, а інше – піст і їжа, який відкриває духовні очі людини саме в цей час великого випробування для людського серця і для людської душі. З благословення блаженнішого митрополита Епіфанія, предстоятеля нашої православної церкви України, деяким людям піст послаблюється. Це військовим, які боронять нашу державу, це медикам, які допомагають їм і всім нам, це матерям, які годують дітей, це діткам до семи років. Піст дається людині для того, щоб не втратити здоров'я фізичне, а навпаки, його покращити. І хай Господь благословить всіх вас, захистить від усякого зла на всякому місці, в цьому нелегкому духовному шляху. Хай Господь, наш Ісус Христос, буде завжди з вами на віки віків. Амінь.
Великий піст триватиме до четвертого травня, а вже п'ятого травня віряни святкуватимуть одне із найбільших християнських свят – Великдень. Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.